Сфотографувався, передай далі. На Волині закупили цілий автопарк новеньких машин. Посадовці взялися біля них фотографуватися, знімати відео, навіть поставили на машини таблички ЗСУ. Але, схоже, на передову ці автівки не поїдуть, вони залишаться на Волині. Для чого ж і для кого накупили нових позашляховиків? Виявляється, усі вони для того, щоб збивати безпілотники і шахеди. Але не на передку, а в області. Спочатку машинами хвалилися посадовці обласної військової адміністрації, мовляв, передали їх мобільним групам. А через 2 тижні ідентичні автівки, немов на парад, виставили для фото уже у Ківерцях. Щоправда, на машинах, біля котрих фотографувався мер міста Олександр Ковальчук, поставили таблички ЗСУ.
Якщо ви подумали, що цей новесенький автопарк, котрий так помпезно презентувала обласна військова адміністрація, поїхав до наших захисників на передову, сильно помиляєтесь. Всі ці машини, що б ви думали, нібито будуть десь курсувати по Волині і з них збиватимуть над областю ворожі безпілотники і шахеди. Цим відео керівництво області ще 27 жовтня звітувало, що 25 новесеньких позашляховиків отримали мобільні бригади для захисту критичної інфраструктури Волині. Разом з обласними чиновниками на оглядинах машин був і мер Ківерців. Тут автівки ще на червоних номерах. Але минуло більше 2 тижнів, як на вигляд такі ж автівки, але вже на волинській реєстрації, вивозять немов на парад уже в Ківерцях. У соцмережі з'являється ось така публікація.
Ківерці для ЗСУ. Конкретно, без галасу. Наближаємо перемогу.
Дуже скоро публікація чомусь зникла, і вже Ківерцівська міськрада взялася демонструвати парад новесеньких машин. І теж кажуть, що автівки передають для захисту критичної інфраструктури. Мовляв, машини придбали за кошти обласного і місцевих бюджетів. Але, як то кажуть, знайдіть 10 відмінностей. На позашляховиках, біля котрих фотографується мер Ківерців Олександр Ковальчук, уже стоять таблички ЗСУ. Люди дуже швидко відреагували на цей допис.
Це ж не для ЗСУ, а для критичної інфраструктури.
27 жовтня 25 цих же авто уже передавали. Кому передають вдруге і скільки ще разів будуть передавати? Певно, поки не розтануть чи не прилипнуть до чужих приватних гаражів чи нуж.
Я чогось не розумію, мабуть, а для чого нам громаду авто? Чому не на фронт?
Ви що, не бачите? Машини нові. Це все показуха. Нові машини на фронт не дадуть. До нас доходять тільки зламки.
Голова ківерців так хвалився перед містянами новеньким автопарком, а от нашим журналістам хизуватися не захотів. Чи то справді одні і ті ж машини повезли на повторну фотосесію, і скільки коштів на них виділили, говорити не став. Хто зна, може, через 2 тижні подібні новенькі позашляховики для боротьби із шахедами на Волині з'являться у новому фотозвіті. Головне, щоб поряд з автівками стояли таблички ЗСУ. Олена Лищук для новин на часі.